Всіх вітаю на своєму каналі, куди я сьогодні прийшла в торгову мережу «Сільпо». І дивіться, яку я акцію знайшла. Гляньте, яка ідеальна полуничка йде зараз по акції. Було 390 гривень за кілограм, стало 260. Ну, 26, можна сказати, 270 гривень за кілограм. Акція шикарна. Так, лохина пів кілограма 799 гривень. Це не дуже дорого, ні? А виноград, гляньте. Виноград 109 гривень 90 копійок. Ну, там лоточок за лоточок. Вага не знаю, скільки там. І вон лоточок мікс. 149 гривень мікса. Оце отак. От на кілограм можна взяти. Бачите, 199 гривень кілограм. Ціни, звісно, поспускали доволі нормально. Бачите, супер просто. Багатенько можна всього купити. Слива чорна 189 гривень за кілограм. Недорого. Пасіон фрукт. Ось 59,90 100 грамів. А хто кушав оцей пасінофрукт? Інтересно, цікавий, смачний він чи не смачний? Так, о, тут ось полка пуста щось. Підемо далі, пройдемось, подивимося, що тут взагалі є. Зроблю вам огляд, покажу. На вулиці дощ. Я проспала, тепер треба відео зніму вам з того Сільпо. Бачите, Сільпо. Гриби печериці 13,40 за 100 грамів. Супер просто. Гриби печериці королівські 18,90 за 100 грамів. Баклажан 149 гривень кілограм. Кабачок 169 гривень. Недорого. Недорого. Так, редисочка 119 гривень, редисочка за кілограм. Я вчора була на базарі і купила кілограм за 60 гривень. Оце така різниця. Так, капуста цвітна 159 гривень і капуста цвітна 119 гривень. Капуста цвітна вагова і капуста цвітна. Да. Тут акції якісь є. Томати 99 гривень. Огірок гладкий Україна 120 гривень. Розібрали, господі. А оці чого не беруть естафету по 229 гривень? Це ж естафета. Супер, супер естафетна. Супер естафетний огірок.
Коктейльний 299 гривень. Ну, ціни, в принципі, трішки дорожче в Сільпо, чим на базарі. Так що їхати треба на базар. Фреш ціна огірка 199 гривень. Йо-моє. Я вчора отакі купила маленькі огірочки по 130 гривень за кілограм. Помідорчики по 279 гривень, а оце огірочки 120 гривень. І помідорчики по 139 гривень. Так, салат у горщику. Да, він дійсно у горщику 79 гривень 99 копійок. Це хороший салат, що я вам хочу сказати. Ну, це дорого. Можна знайти дешевше, це в Маркетопті. Ціни на перець. Перець гіркий чилі 629 гривень за кілограмчик. Мікс 139 гривень 250 грамів. Угу. А оцей жовто-зелений перець жовтий. 229 гривень жовтий. Де він жовтий? Він напополам жовто-зелений. Не дуріть оце людей. Не это, в оману вводите. Жовто-зелений напишіть. Так. Спаржа. 250 грам 369 гривень. Лоло Біонда. Ой, ё-моё, 42,90 за 100 грамів. Рукола 63,90 100 грамів. <clears throat> Кріп, дивіться, 48,90 за 100 грамів. Кропчик. Петрушка 50, ну, 52 гривні 100 грамів. Петрушка. А зелена цибуля де? Немає. Зеленої цибулі, бачите, в Сільпо немає. Не знайшла я її. Підемо далі. По фруктам пройдемось, подивимося, що тут є. Так, мандарин по 139 гривень за кілограмчик. Іде непоганий такий мандаринчик. Апельсинчик. Дивіться, з Іспанії нам привезли мандарини по 109 гривень. Вони йдуть час зі знижкою фреш ціна. Супер. Лимон 79 гривень 90 копійок. Так, далі підемо. Далі вам зробимо огляд. Морква мита. Де вона? Нема. Буряк митий 39 гривень 49 копійок. Де морква? Капуста червона 65 гривень 49 копійок за кілограм. Да, недорого. Ціна супер просто. Обична стара капуста 44 гривні 89 копійок. Ну, от бачите, нам порізали капустину, бо великі не беруть, швидко портяться. От ви хочете такий кусочок купити. Цей кусочок вам вийде на 33 гривні 76 копійок, 752 грама, непогано. Молода капуста, молода, 84 гривні 90 копійок. Вчора я була на хитрому ринку, там виходить 65 гривень кілограм. Цибулька.
Шалот. Де цей шалот? 34,99. Ось він. Оце ж шалот. Бачите, вона вже проросла. Вам этот два в одному. І зелена, і не зелена. Часник 199 гривень за кілограм. Що тут ще є? Картопелька. З картопелькою тут картопля 2 кілограма 144 гривні. Преміум. Відбірна. Вона вже з зеленцем і м'яка. А оце от картопля, я не знаю, по чому ця картопля. Тут капуста, тут ціни немає на цю картоплю. Гарбуз 69 гривень 99 копійок гарбуз іде. Цибуля 63,99 півтора кілограма. За півтора кілограма. Так, картопля рожева рання 89 гривень 90 копійок. Доволі непогана, класна така, бачите. Може дійсно взяти ранньої картоплі. Шикануть. І ось є теж картопля біла. Може, ну в одну ціну щось немає. Ціни цієї картоплі. Морковка фасована в кульочках 1 кілограм 53 гривні 90 копійок. Так, ціна на цибулю 12,59 за кілограм. Картопля Sunshine 44 гривні 99 копійок. Супермандарин. Ну, ціну я там, мабуть, показувала, це суперовий. Гляньте. Ну, що це таке? Це труба рулю. Де от завідуючий? Треба його позвати і сказати: я тобі його куплю, но ти його з'їш. Так, звертаємо увагу, на шоколад пішли акції. Дивіться, які шикарні. По 120 гривень, це за 100 грамів. З горішками, бачите? Спочатку попіднімали, а тепер поспускали. Я так поняла, він ще полеже тижня два і буде по 57 гривень. Супер. Так, що я вам хочу сказати? Брала я тут хліб, мені він дуже сподобався. Так що випічка у них дуже-дуже смачна. Ух ти, гляньте, які штучки напридумували. Що це таке? Булочки роли. 279 гривень за кілограм виходить. Зараз я трішки наведу, що воно за булочка така, аж різкость розходиться. 279 гривень. 124 грама, 34 гривні 60 копійок. Недорого, хороша ціна. Просто суперова.
Добавили трішки асортименту. І от іще якісь булочки по акції, бачите, з жовтими цінничками. Ну, ці я ще не куштувала. Ну, я не хочу булочки. Це ж скоро паски будуть. Хліб дійсно смачний, мені сподобався. Дивіться, 15,90 за 100 грамів. Оцей чорний я брала, мені подобався. І брала з куркумою, по-моєму, оцей жовтий хліб. Не бачу я її ціни. Ну, тут хліб, що власна їхня випічка, і ми бачимо так, як вони це все роблять, то він смачний. Ну, воно того стоїть. Так, от булочку таку знайшла, 105 грамів, гречана цеглина. Коштує ціна 16 гривень 99 копійок, 17 гривень. 100 грамів 17 гривень. Так, от підходьте ще до такого прилавочка, і тут знижечки є. От бачите, навіть на такий сир. Хто любителі сиру, можуть відхватити отакий непоганий сир. Бачите, витриманий у вині. 260 гривень, виходить 174 грама, і вам буде 45% знижки. Ну, почти 50. Поділіть напополам, і ви узнаєте. В принципі, нормальна ціна для сира. Це отак. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте в магазин «Сільпо», тратить гроші. Не забувайте сюди тратить гроші. Ну, сюди ж без грошей ходити не можна. Лучше тоді сидіть вдома. Це отак. Так, хто мені там писав, що сало на базарі дорого, ну тепер подивіться, яке сало і яка ціна в Сільпо. Ви ж можете самі це все сало взяти, купити готове, намазати спеціями, і буде дуже-дуже смачно. На базарі купити. А тут 69 гривень 90 копійок за 100 грамів. Ну, є і дешевше по 54. Є от 65,90. Це ось нарізали, бачите, вам уже його кусочками. Ну, сало, в принципі, дорогеньке. Дорогеньке. А ось бачите, як вони класно зробили, мені подобається. Так ящички поставили із дерева. Це які у них пампух із згущеним молоком 80 гривень. Ото 4 штучки 80 гривень. Там 330 грамів. Так, що я хочу вам сказати по рибі. Риба тут смачна. Я брала, ну я не знаю по копчене, копчену ні. Я брала солену, я кушала її, то мені доволі вона зайшла. Свіженька така, знаєте, як нямка, нямка, нямка прям. О, ви гляньте, це ж на Пасху, готовтеся. Це ж хто був на посту, потім починає їсти все підряд. Дивіться, ікра лососєва, горбуші. 200 гривень, баночка. Налітайте, оце акція.
Ну от вона. Лососєва. Це ж правильно, це горбуші. А то лососєва. Креветка 200 гривень. Може, о, тут ще й тунець он завалявся. <laughs> Це хтось положив. Так, форель, кусок охолоджений, 549 гривень. Форелька. Бачите? А форель потраний 45,90 за 100 грамів, 450. Так це ж дешевше взяти. Цілу виходить. Так, далі. Форель райду 33,90. Карась охолоджений 9 гривень 75 копійок. Короп 21 гривня 40 копійок. Це за 100 грамів. Так, м'ясо, м'ясо, м'ясо. Тут розбирають. 17,59 філейка за 100 грамів. 16 чим-то, по-моєму, в екомаркеті я вчора показувала. Так, далі я пройшла в ряд на молочні продукти. Що я вам хочу сказати? Так тут взагалі віддільна тема цього всього буде. Не знаю, ціна тут космічна. Просто. Ні акцій, ні знижок немає. Є тільки жовті цінники, перечеркнута ціна, написана нова, але вона дорожча ще. Як я звернути увагу, то просто труба. Дольче, от дивіться, 300 грамів 90, 90 гривень, 91 гривня. Ще там щось можна вибрати буде. А хочете, вам покажу ціну на сир кисломолочний. Тут взагалі заколихатися можна. На базарі сир 70 гривень пів кілограма. Тут мімімі 9% жирності, 86 гривень 49 копійок, 350 грамів. Не пишіть, чого я ходжу по супермаркету і знімаю ціни. Я знімаю і для своїх підписників, щоб ви орієнтувалися в цінах і знали, куди можна поїхати. Чи піти в Сільпо, у кого дозволяє бюджет, чи поїхати на базар. Ну, буває, як дощ, то на базар ми не їдемо. Ух ти! На здоров'я, безлактозна сметана, дивіться, 40% знижки. Да, тут багатенько, дивіться, скільки всього позавозили. Покидали, ото так, знаєте, як виставили.
Кефір он іде по акції, 1% молокія. 870 грамів, 52 гривні 99 копійок. Супер. Угу. Пак візьму собі кефіра. Ну, молочні ж продукти треба пити. Ряжанка, дивіться, 4%, Галичина, 59 гривень 49 копійок. Жирна і дорога. Воно того стоїть. Що тут по молоку? Молоко. 52 гривні 99 копійок. Да. Супер просто. А он по акції йде молоко, бачите? Получається 89,99. Ну, то там до завтра треба його, мабуть, випити. В принципі, зараз гляну. Що тут по даті? До 5.04 випити треба. Оце вже знижку до 5.04. Так що, в принципі, можна взяти. Ну, не факт, що воно не скисне до 5.04. О, по акції молоко знайшла 39,99. Угу. Інтересно, це перед Паскою ціни ще зростуть чи залишаться такими самими? Ну, оце так показала вам невеличкий огляд сільпотур в Полтаві. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я піду далі, бо в нас дощ, помочуть по дождю.